Хочу показати вам, мама нарвала ось цілу миску м'яти, вона просто сама не захотіла показувати вам, сказала, щоб я показала, бо вона не любить зніматися на відео. Ось така от миска м'яти ще на городі була свіженька, мама її вирвала і хоче висушити. Тому зимою ми будемо парити ароматні м'ятні чайочки, щоб бути спокійними, врівноваженими і дуже добре спати. Ось така от миска буде сохнути на печі. А ось там буде сушитися м'ятка, мама її розкладає по печі. Тут кожного дня протоплюється трошки, ось така от пічка. І воно там буде собі сушитися.
О, пахощі на всю хату.
Ну, будемо пахнути все м'ятою. Нам і пити її не треба, нанюхаємося, то й нормально.
О, красота-то какая. <laughs> Острів спокойствия. <laughs>